В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Приєднався до Небесного легіону. Буковинці провели в останній шлях відважного захисника, який ціною власного життя боронив Україну. У Новоселиці попрощались із солдатом Віталієм Мацейком. Вічна пам'ять та слава героєві. Протягом вихідних на Буковині потонуло двоє людей. Так на річці Жванчик потонув семикласник. Троє хлопців пішли на річку купатися. Були без дорослих, один почав тонути. Двоє випливли на берег, не змогли допомогти товаришеві. Вони зателефонували на сто два, а також викликали хотинських рятувальників. Спочатку хлопчика не змогли знайти, тож викликали водолазів, які підняли тіло практично на тому ж місці, де він почав тонути без ознак життя. А на міському пляжі в Чернівцях зникла у воді шістдесятирічна жінка. Її тіло згодом підняли рятувальники вже без ознак життя. Того ж дня на річці Прут дві жінки опинилися у пастці через сильну течію. Однак змогли втриматись на острівці до прибуття допомоги. Рятувальники оперативно дістали їх за допомогою човна. Обидві не постраждали. Надзвичайники вкотре наголошують, не варто нехтувати правилами безпеки на воді. Літо лише почалося, тож варто бути обачними, аби відпочинок не обернувся трагедією. Не відсвяткує більше свого дня народження. Вікторії Тоненчук сьогодні могло б виповнитись двадцять вісім років, проте життя її жорстоко обірвалося у квітні цього року. двадцятисемирічна мешканка Глибоки померла від страшних травм. Крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки, гематоми внутрішніх органів. Вона провела останні дні під'єднана до апарату Ш В Л у важкому стані, борючись за життя. Її тіло було понівечене, численні синці, забої, сліди нелюдської жорстокості. Сьогодні мав відбутися суд над підозрюваним в смертельному побитті її хлопцем. Проте п'ятого червня служителі Феміди продовжили йому запобіжний захід у вигляді перебування у СІЗО до одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Судитимуть наркоторговця, двадцятивосьмирічного чернівчанина, який організував масштабний канал збуту наркотиків через Telegram. Чоловік торгував амфетаміном, пі ві пі та іншими психотропами, використовуючи систему закладок і поштове відправлення. Задокументовано понад сто шістдесят епізодів незаконного обігу наркотичних речовин. Отримані прибутки наркодилер переводив у криптовалюту та на банківські картки, аби замаскувати їхнє походження. Усього легалізував понад шість тисяч доларів. Частину цих коштів витрачав на закупівлю нових партій наркотиків. Під час обшуку в нього вилучили пів кілограма заборонених речовин і понад сто п'ятдесят згортків з товаром, готовим до продажу. Справу вже передано до суду. Обвинувачення пред'явлено за кількома статтями Кримінального кодексу України. Буковинців закликають не ігнорувати тривоги. В Чернівецькій ОВА зазначають, що останнім часом почастішали випадки, коли жителі тилових регіонів нехтують сигналами повітряної тривоги. Це дуже небезпечна тенденція. Попри те, що Чернівецька область, зокрема, є тиловою, це аж ніяк не означає, що для нашого регіону немає загрози. Буковинців попросили відповідально ставитись до своєї безпеки. У разі повітряної тривоги без зайвих роздумів негайно прямувати у найближче укриття. Упродовж вихідних на Буковині сталося три пожежі. Ще одну ліквідували на відкритій території. Найбільше загоряння зафіксували в селі Ванчиківці, де вогонь охопив житлову будівлю. Рятувальникам вдалося зупинити полум'я на площі шістдесят квадратних метрів та не допустити його поширення на сусідні споруди. У Кельменцях горіла господарська будівля. Тут вогонь приборкали на площі понад тридцять квадратних метрів. Також врятували дві споруди поруч. У селі Банилів-Підгірний загоряння на площі один квадратний метр вдалося швидко локалізувати ще до прибуття державних рятувальників. Травмованих у жодному з випадків немає. Крім того, в місті Кіцмань горіло сміттєзвалище. Площа займання склала п'ять соток. Причини всіх пожеж наразі встановлюють. Рятувальники закликають буковинців бути особливо обережними під час спеки та не залишати відкритий вогонь без нагляду. Прикордонники Чернівецького загону спільно з нацгвардійцями затримали двох чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон з Румунією, замаскувавшись під туристів. Інцидент стався на гірській ділянці відділу Фальків. Порушників виявили за допомогою безпілотника, який зафіксував їхній рух у бік держрубежу. Дрон допоміг оперативно спрямувати наряд до вказаного місця. Обидва затримані мешканці Івано-Франківської та Харківської областей були екіпіровані Для складного маршруту. За попередніми даними, вони діяли заздалегідь спланованою схемою. На порушників склали адміністративні протоколи. Оптимізація чи скорочення? У Чернівцях планують оптимізувати пологовий будинок на Рівненській. Медичний персонал в один голос каже, це знищить статус лікарні та безліч робочих місць. Тим часом керівництво закладу запевняє, зміни не вплинуть на якість надання послуг. Нині дана ситуація стала однією з найактуальніших питань у сесійній залі. Чи підтримав депутатський корпус медичних працівників? Дивіться далі.
Оптимізація чи скорочення? У Чернівцях планують оптимізувати пологовий будинок на Рівненській. Лікарі розповідають, працювати в таких умовах фактично неможливо.
Це розпочалося тридцятого травня, який видали наказ по скороченню на нуль двадцять п'ять ставки ті лікарі, які працювали на нуль сімдесят п'ять, і ті лікарі, які працювали на нуль п'ять ставки, їх перевели на нуль двадцять п'ять. При тому, при всьому, що всі навантаження виконують на сто, майже на сто відсотків всі. Всі шістнадцять лікарів. Всі шістнадцять лікарів жіночої консультації і лікарі стаціонару. Но ми не зможемо просто надавати таку медичну допомогу в такому обсязі, який ми надавали на нуль сімдесят п'ять ставки. У нас буде обмеження часу.
Лікарі попереджають, зменшення ставок означатиме зменшення часу на пацієнток, гіршу якість обслуговування і появу черг. У гінекології, де потрібно мати час, тишу і турботу, такий темп просто згубний.
Нам сказали, ми не заробляємо. Має бути кількість людей в два рази більша, ніж зараз ми приймаємо. Тобто на одну жінку в нас має бути дванадцять хвилин, щоб ми могли, щоб нас не скорочували. Я не розумію, як можна прийняти ту кількість людей за дванадцять хвилин, щоб було качественно повністю розглянути всі скарги людини самої, є з кровотечами, є з порушенням. Є жінки, які в віці, які з опущенням, яка як кукурузка бідна, як капуста роздівається, ми поки її на крісло, то за, це час.
Однак йдеться не лише про пологи. Пологовий на Рівненській – це порятунок для жінок усіх вікових категорій, особливо для тих, хто не може дозволити собі приватну клініку.
Це не тільки вагітні, це маса гінекологічних жінок. І якщо нас зараз скоротити отак, як цей, то гінекологічні жінки, у нас вже жінки по два, по три тижні не можуть записатися, тому що не вистачає часу для того, щоб прийняти цю жінку. Якщо ще в нас заберуть, то вони будуть чекати так, як за кордоном.
Тим часом жінки, чиї долі залежали від цієї лікарні, не стримують емоцій.
У нас місто розбудовується, подивіться, вся Сторожинецька, новобудови ростуть як гриби. Місто розвивається, Відкриваються у нас магазини, салони і тому подібне. Тобто місто живе, люди живуть, діти народжуються.
Чотири рази мене в цьому роддомі, мене спасли, мене і мою дитину від смерті. Слава Богу, дякую цьому роддому, тільки цьому роддому. То, що мой ребенок сейчас живой, здоровий. Тут саме краще, вот що вам скажу, цей роддом самий кращий, цей роддом, самі кращі лікарі, вони, знаєте, скільки життя спасли не тільки мені.
А разом із лікарями підуть і пацієнти, бо в жіночій консультації пацієнтка йде не в установу, а до лікаря, якому довіряє, кажуть лікарі.
Якщо нас скорочують, а я, до речі, самостійно вирішила, що я йду на півставки, то статус лікарні буде набагато нижче, тому що дуже багато лікарів, які працюють стільки років, вони мають статус лікаря, відомий статус лікаря. Тобто будь-яка вагітна, яка стає на облік, вона йде за лікарем.
За словами керівниці лікарні Світлани Сердюкової, дана оптимізація не вплине на якість надання послуг.
Таким чином можна перерозподіляти персонал між різними структурними нашими підрозділами в нашій же лікарні і не позбавитись персоналу так, щоб вони опинилися зовсім на вулиці. Тому таке рішення прийнято. Якщо в одному структурному підрозділі, а в частності, в, зокрема в пологовому зараз навантаження менше, і воно не сьогодні стало менше, воно продуктивно щорічно зменшується, і перспективи, те, що в цьому році або наступного року раптом збільшиться народженість, поки що такого немає. Після всіх оптимізацій потужність закладу не зменшується.
Нині на сесії міської ради фахівці відділення жіночої консультації звернулись до депутатського корпусу.
Звертаємося і пацієнти цього закладу, звертаємося до вас із занепокоєнням в зв'язку з тим, що від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року прийнятий наказ номер сімдесят шість К, яким передбачено скорочення штатної чисельності медичних працівників нашого відділення. І нас попередили про звільнення і зміну істотних умов праці.
Депутатка Чернівецької міської ради від партії «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк запропонувала призупинити дію всіх наказів, які видала очільниця лікарні Світлана Сердюкова.
Ми категорично були проти закриття чи реорганізації, чи скорочення пологового будинку. Сьогодні ми будемо голосувати за слідчу групу, допоки не буде висновок цієї слідчої групи призупинити всі її накази, які вона дала, чи то про скорочення, чи то про реорганізацію, переведення і таке інше.
Я думаю, що єдине правильне рішення, яке ми зараз можемо прийняти, це дійсно зупинити те рішення керівника закладу Середюкової, яка, наскільки мені відомо, нещодавно обійняла цю, цю посаду, і це так, це комунальний заклад, власником є міська рада. Після того, як буде створена комісія відповідна і залучені І депутатський корпус, і, і мешканці нашої громади, жінки, які обслуговуються в цьому пологовому будинку, і лікарі. Ми тільки разом і спільно, до речі, це гасло нашої міської ради, зможемо прийняти єдине правильне рішення.
Внести проект рішення щодо створення тимчасової контрольної комісії по пологовому будинку. Прошу керівників фракцій надати кандидатури для того, щоб ми якомога швидше приступили до роботи.
Депутати Чернівецької міської ради проголосували за створення слідчої групи та призупинення дії наказу.
Внести е, пункт призупинити е, рішення наказу номер сімдесят шість К від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, яким передбачено скорочення штатної чисельності медичних працівників.
Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Український ринок праці переживає серйозну кризу. З початком повномасштабного вторгнення знайти кваліфікованих фахівців стало ще складніше. Відтік кадрів, вигорання та страхи працівників негативно впливають на бізнес та економіку країни. Для того, аби допомогти підприємцям утримати колектив та залучити нових людей у Чернівцях, провели серію лекцій від топових ейч арів та психологів. Деталі вже за мить.
Запорука успішного бізнесу – злагоджена робота колективу. Проте в реаліях повномасштабного вторгнення ринок праці стикнувся з дефіцитом фахівців у всіх галузях. Для того, аби допомогти власникам зміцнити підприємство та вирізнити його з-поміж інших, у Чернівцях провели тренінг для фахівців з управління персоналом.
Управління людьми не може відбуватися без допоміжної сфери, без ейч ар. І також не може відбуватися без психології. Тобто ми сьогодні створили такий симбіоз спікерів психолога і ейч ар, який би допоміг розібратися з теперішніми проблемами, які існують. Зокрема, це перша проблема – відтік кадрів і міграція. Як утримати таланти в своєму бізнесі, яким чином на сьогоднішній день заохочувати молодь, саме покоління Z.
На захід завітало понад п'ятдесят учасників. Серед них буковинський підприємець Андрій Маковей. Він розповідає, такі зустрічі – це ковток свіжого повітря і можливість поглянути на свій бізнес під іншим кутом.
Ми ж розуміємо, що з економіки основним є речами це є земля, праця і капітал. Ну, а праця без персоналу, вона не вийде ніколи в житті. Ну і розвивати персонал, тому що, для прикладу, якщо в мене на сервісі потрібно вивчити людину років п'ять, то це не той, не той ресурс, яким можна розкидатися направо і наліво. Тому це їх потрібно вчити, постійно вдосконалювати навіть свіжий персонал. А щоб їх вчити, треба і самому розвиватися.
Директор відпочинкового комплексу «Мішен Сіті» Михайло Навольський каже, брак фахівців на ринку гальмує роботу галузі.
Зараз найбільша, напевно, проблема знаходження е, спеціалістів середньої ланки і е, профільних спеціалістів. До прикладу, е, якщо брати кафе або ресторан, це е, кухарі, старші кухарі. Е, якщо брати управлінську сферу, то це менеджера. На, насправді зараз дуже складно знайти якісного спеціаліста. Е, відповідно, доводиться тримати вакансії місяцями не закриті.
Тож вже підготував низку питань до спікерів, аби покращити якість роботи закладу.
Хотілося б взяти якісь е, знання та вміння е, співпраці, мотивування персоналу, щоб е, якось людям допомогти, е, які в нас, які в нас вже працюють, і е, майбутнім спеціалістам, які будуть до нас е, звертатися, щоб е, покращити їх е, досвід роботи, навіть е, користувацький досвід в готельній сфері.
Спікерка заходу, ейч ар-директорка Оксана Оприско зазначає, знайти потрібну людину на вакансію в наш час – дійсно завдання із зірочкою. Керівник з управління персоналом повинен не просто відібрати кандидата, а побудувати сильну команду.
ейч ар – це трохи більше, ніж про просто support-функцію. Та? Тобто жоден бізнес більше не говорить про те, що важливий там, не знаю, ресурс, про те, що важливі гроші, про те, що важливі інвестиції. Всі в один голос і від власників бізнесу і до менеджерів середньої ланки говорять про те, що найважливішим є людина. Та? І як цю людину ем, змотивувати працювати в таких складних умовах, як мати змогу відвернути ті негативні речі, які впливають на її життя. Я маю на увазі війну, я маю на увазі проблеми, які стосуються well-being, які стосуються її безпеки і так далі. Тобто вони є дуже важливими. І, звичайно, що тут може допомогти тільки спеціаліст ейч ар.
Зокрема, фахівчиня зазначила, попри складнощі важливо не опускати руки, а використовувати експериментальні підходи до роботи, про які розповідатиме учасникам.
Дуже швидко розчаровуватися в будь-якій професії, та, тобто, тому що ми зараз маємо дуже багато ситуацій, коли для нас важливо перевчатися або навчатися чомусь новому, що ми можемо завжди знайти для себе нову сферу роботи, про те, що ми можемо перевчатися, навіть якщо ми тривалий час виконували одні й ті самі якісь речі, та, тому ем, і пам'ятати, що кожен українець мусить кожного дня добре робити свою роботу для того, щоб розвивати економіку країни.
Психотерапевтка Вікторія Соловей додає, ціль та сенс бізнесу – основний фактор при виборі вакансії на ваше підприємство. Тож радить власникам бізнесу перш за все створити стратегію розвитку та зробити комфортні умови співбесіди для претендентів на посаду.
Занурюватися в себе, шукати, що я хочу, Хто я і хто мій бізнес, для чого він. Для чого він для мене і для чого він для світу, для тих, для тих людей, хто поруч. А, а нам, наймаючи так на роботу, то потрібно розуміти, що є розумові здібності, є здібності, котрі ми навчаємось з книжок, а є те, що ми проживаємо. І розглядати людину як цілісність. Здібності, звички, знання і його емоційний стан.
Організатори кажуть, це лише друга лекція з циклу всіх запланованих і невдовзі планують провести наступний тренінг для нових учасників. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!